У нашому проєкті IT освіта 12х ми знайомили вас із різними спеціальностями першого серед кращих, такими як 121, 122, 123, 124 та 125. Сьогодні ми запросили представника компанії ЕПАМ Івана Махеєва і разом з ним обговорили життя IT світу та професії, на яких можуть працювати випускники ХНУРЕ. Тож ласкаво просимо до нашої зустрічі. Доброго дня.
Доброго дня.
Ні для кого не секрет, що IT-світ – це одна з таких галузей, яка невтомно продовжує працювати та підтримувати економіку України. Тож хочу сьогодні запитати у вас, взагалі в якому стані IT-світ на даний момент, і чи багато компаній зробило relocate, чи все ж таки переважна кількість продовжує працювати на ринку України?
Так, дуже цікаве питання, тому що тут є чим гордитися навіть в таких складних умовах, в яких ми живемо зараз. У 2022 році IT-галузь в Україні зробила більше, ніж колись, більш будь-коли впродовж незалежності України. Зростання IT-галузі в середньому до 2022 року було десь приблизно 22-23%, а в 2022 році ми продовжили зростати і показник був десь приблизно 10%.
Угу.
Однак хочу зазначити, що IT-галузь в Україні у 2022 році, найскладнішому році незалежності України, принесла на 7% більше прибутку, аніж минулого року. І це говорить про те, що дійсно IT-галузь – це одна з тих, яка не просто не зменшила своїх обертів впродовж війни, повномасштабного вторгнення, а ще й наростила свої обороти.
Угу.
І також хочу відзначити, що за підрахунками аналітиків, понад 40% того експортного сервісного капіталу, яка отримала доходу, яка отримала Україна, це саме IT-галузь.
Угу.
40% – суттєва доля ринку, як на мене.
Угу. Також не секрет, що IT-світ зараз продовжує розвиватись попри всі умови, і деякі професії є з них постійні, тобто попит на них є постійно і протягом великого проміжку часу. Проте також є професії, які нестримно зростають, а також нестримно і втрачають свій попит. Тому хочу зараз у вас запитати, взагалі, які професії є необхідні на ринку просто зараз та в даний момент?
Ну, вони не змінилися. Тренди не змінилися ніяким чином, тому розробники за основними технологіями, які в першу чергу орієнтовані на корпоративний бізнес, це мова програмування Java, це .NET, це Python. Ось ці мови програмування так само залишилися в тренді, відповідно, вакансії на цих розробників також є на ринку.
Мгм.
Тестувальники, а вже ж, автоматизовані тестувальники та функціональні тестувальники, DevOps-інженери, а вже ж, інженери з кібербезпеки, а вже ж. Ну, тобто тренди не змінилися і Ринок України, так само як і світовий ринок, потребує кваліфікаційних кадрів, да, спеціалістів, які можуть принести користь на певних проєктів в певних IT-компаніях.
Також наш університет відомий як один із перших державних IT-університетів України, і для кого не секрет, що ХНУРЕ викладає доволі сильну базу IT-скілів для майбутніх випускників та для своїх студентів. Але все ж таки деяким студентам не вистачає таких практичних знань на реальних проектах, і деякі з них ідуть на або стажування, або навчання в IT-компаніях. І хочу вас запитати, взагалі, яка роль оцих навчання відіграє для майбутнього спеціаліста? Чи наскільки це важливо? Ось так.
Так, ну, по-перше, дійсно, ХНУРЕ, ХИРЭ у минулому є найпотужнішим партнером компанії EPAM на ринку України і у східному регіоні. Фахівці цього вузу, випускники цього вузу складають десь приблизно 50% штату офісу у східному регіоні, і ми пишаємося тим, що дійсно маємо такі тісні стосунки з університетом. Щодо практики, да, дуже складно сказати, що університет надає абсолютно все, що потрібно фахівцю, тому що університет повинен дати фундамент, да, на якому вже певний спеціаліст, певна людина, певна особа піде розвиватися надалі. А що надаємо ми? Що надає компанія EPAM Systems? Вона надає площадку для того, щоб отримати вже специфічний скіл, отримати перший проєктний досвід і розірвати те порочне коло, з яким стикаються більшість молодих фахівців, які виходять на ринок праці. Без досвіду не беруть на роботу, без роботи не отримаєш досвід. Да? І це замкнене коло. Ми разом з ХНУРЕ проводимо багато різноманітних програм, в тому числі готові приймати студентів університету на стажування всередину компанії, в тому числі пропонуємо наші навчальні програми від EPAM University для студентів університету і таким чином даємо той необхідний бекграунд для того, щоб фахівці, випускники університету могли з легкістю знайти перше місце роботи на ринку праці.
Якщо ми зараз з вами говоримо про стажування, про інтернатуру, як ви вже сказали про EPAM University, то хочу вас запитати, які сфери зараз є найпопулярнішими серед студентів, які хочуть пов'язати своє життя з IT-галуззю?
Специфіка того, що експортує наш офіс в Україні, да, специфіка того, що чим займається, в принципі, EPAM in Global, ми пропонуємо 6 основних напрямків стажування для студентів. Це Технологія Java, це технологія .NET, це DevOps інженерія, це мануальне тестування та автоматизоване тестування і це фронтенд розробка. Ось 6 основних напрямків. Однак ми працюємо для того, щоб розширити цей перелік і надавати практику, базу практики і за іншими напрямами. Все в майбутньому, я певен в цьому.
Зараз пропоную поговорити більше про студентів наших спеціальностей, а саме конкретно про випускників 12 галузей. Одним із найпопулярніших напрямів є спеціальність 121 інженерія програмного забезпечення, а також 122 комп'ютерні науки. І я хочу запитати у вас, в яких галузях можуть працювати або працюють після випуску студенти по завершенню університету?
Зазвичай за цими двома спеціальностями у нас випускники університету працюють на посадах девелоперів, на посадах розробників та тестувальників. В першу чергу це, а вже ж стосується автоматизованого тестування. Однак у нас немає якоїсь там політики щодо цього, да, що якщо студент з цією спеціальністю, то він може обійняти лише певну посаду та певними задачами займатися. Ні. Кожен фахівець, кожен випускник, незважаючи на те, яку спеціальність він отримав, він обирає свій шлях. І так повинен робити кожен. Комусь більше подобається безпосередньо писати програмний код, комусь тестувати його, комусь розвертати код на environment і так далі, і так далі. Однак ось такі тренди: розробники та тестувальники програмного забезпечення.
Також далі пропоную поговорити про студентів спеціальності 123 комп'ютерна інженерія. Ці студенти, вони охоплюють дуже велике коло навчання, адже вони вивчають математичну, технологічну та сферу програмування. Тому стоїть питання, чи потрібні такі ось широкі спеціалісти з великими знаннями в ринку IT?
Так, а вже ж, тому що певна специфіка проєкту, вона може бути суттєво відмінною від попереднього проєкту. І які саме поглиблені фундаментальні знання знадобляться для того, щоб розробити, задеплоїти конкретне рішення для майбутнього клієнта, ну, наразі прогнозувати безсмисленно, да? Ми не знаємо, що буде у майбутньому, які будуть тренди, однак питаємося прогнозувати. І таким чином ми можемо точно сказати, що 123-я спеціальність також востребована. Фахівці з цього напрямку можуть працювати як розробниками, тестувальниками, так і DevOps-інженерами, ну і відповідно реалізовувати свій талант в нашій компанії.
А також хотілося б сьогодні приділити велику увагу такому напряму, як Embedded Systems, адже дуже багато абітурієнтів звертають увагу також і на нього. І хочу запитати, чи є актуальним цей напрям зараз і чи буде він актуальним у майбутньому?
Як на мене, так. Ці системи є майбутнім, і, а вже ж, необхідно спостерігати за трендами, та якщо це цікаво, обов'язково пробувати свої сили. Специфіка компанії EPAM Не так суттєво використовуємо embedded системи, і у нас немає такого широкого досвіду. Однак, слідкуючи за трендами на IT-ринку України, ми можемо сміло сказати, що так, це цікаво, це востребовано, це буде в тренді ще багато років.
Також у нашому університеті доступна для навчання та вступу спеціальність 124 системний аналіз. Випускники після цієї спеціальності можуть працювати безпосередньо ж на професії системного аналітика. І хочу вас запитати, чи є потреба сьогодні в спеціалістах саме ось цієї конкретної галузі?
Так, ну, що хочеться сказати, що аналітика, в принципі, потрібна і востребована спеціальність, незважаючи на те, де цю аналітику застосовувати. Наші клієнти – це і фінансовий бізнес, це і виробництво, і так далі, і так далі. І будь-яка аналітика, аналітика даних в першу чергу, ну і системна аналітика буде корисна для проєктів в IT-галузі. Тому так, ця спеціальність також востребована. І якщо ви хочете вступати на неї, обов'язково робіть це.
Ще також одна велика сфера існує в нашому університеті як спеціальність або взагалі напрям кібербезпека та захист інформації. Тож давайте поговоримо про цей напрям. Чи необхідний він в світі IT і взагалі ким працюють випускники цієї спеціальності?
Кібербезпека – це взагалі тренд. Да? Тренд цього року, тому що ми стикаємося не лише з військовим вторгненням на нашу батьківщину, а ще вторгненням кібератаками на наші ресурси, на наші портали, на наші українські реєстри і так далі, і так далі. І а вже ж фахівці є дуже ключовою фігурою у IT-проєктах, у державних установах і так далі, і так далі. Ці фахівці повинні бути всюди, де є інформація, де є робота з інформаційними системами. Адже загрози їх ніхто не відміняв, адже хакери, вони також не дремлють. Тому, а вже ж так.
Тож, дуже дякую сьогодні за нашу розмову і наприкінці хочу попросити вас дати три поради для абітурієнтів, які хочуть увійти в світ IT. Що ви можете їм порадити під час вибору своєї майбутньої професії, аби з цим не помилитися?
По-перше, якщо ви хочете розвиватися в світі IT, ви повинні приділяти час не лише технологіям, не лише певним спеціальностям або спеціалізаціям, а й ще софт-скілам. В першу чергу це англійська мова, це перша мова програмування, яку ви повинні вчити. Англійська, тому що і синтаксис будь-якої мови програмування, і документація по проєкту, на який ви отримаєте доступ, буде англійською мовою. Тому це перша порада. Друга порада – це бути бути активним в пошуках інформації. Да? Необхідно зрозуміти, що немає такого вченого або немає такого фахівця, який все отримав з певного ресурсу. Наприклад, з університету, з школи, з практики у IT-компанії. Ні, вам необхідно вчитися також шукати інформацію, вишикувати правильну інформацію та впитувати її, а потім реалізовувати на практичному досвіді. Ну і третя порада від мене – це робити певні кроки до свого успіху. Є така порада: відкриваються ті двері, у які стучаться. Отже, вам необхідно робити певні кроки. Ніхто за вас це не зробить. Нам необхідно бути проактивними, необхідно приймати участь у будь-якій можливості реалізації свого потенціалу або розвитку його. Будь ласка, не соромтеся нічого, пробуйте, пробуйте і ще раз пробуйте.
Дуже дякую за ці три поради. Думаю, що вони стануть у нагоді нашим абітурієнтам та студентам. Тож дуже дякую за розмову, вийшло дуже цікаво і сподіваємось побачитися зовсім скоро в мирному Харкові.
Обов'язково побачимось.